У вас руки й ноги худі, а живіт великий, ви хочете схуднути, але худішими стають тільки руки й ноги, тоді я розкажу вам про три причини цього та що можна вдіяти. Найперше – це неправильне харчування, коли в раціоні більше солодкого, мучного, молочки, фруктів, газованих напоїв. Ви пропускаєте основні прийоми їжі і замість цього маєте протягом дня багато дрібних перекусів. Друге – це наш кортизол. Якщо він зашкалює, ви пізно лягаєте спати, заїдаєте стрес, маєте цей емоційний голод, наїдаєтеся на ніч, це все провокує подальшу проблему. І третє – це інтоксикація нашого організму. Якщо його не очищати, він наповнюється патогенною мікрофлорою, грибками, вірусами, бактеріями, які, по суті, харчуються замість нас. Ви маєте постійно вздуття живота, ви встаєте зранку з пласким животом, і що би ви не з'їли або навіть випили води, ви вже маєте вздуття. До кінця не перетравлюється їжа, ви маєте важкість у шлунку, це все бушує мікрофлора. І з цим треба боротися. Найперше, переглянути свій режим харчування, мати основні е, три прийоми їжі, між ними тільки пити воду. Контролювати рівень е, кортизолу. Це е, допоможе вам зробити, наприклад, прийом магнію, будь-які антистресові практики. І третє – це вчасна і регулярна детоксикація організму. Я вам пропоную розглянути ось таку програму, яка повністю натуральна і складається з препаратів саме для очищення нашого організму. Найперше – це очищення і відновлення нашої печінки. Препарат Гепатовіт покращує жовчовідтік і допомагає жирам перетворюватися в енергію для нашої життєдіяльності, а не відкладатися на боках. Друге – це гельмінтозин. Він містить в складі гіркі трави і допомагає позбутися гельмінтів, які часто викликають у нас цей шалений апетит до солодкого і мучного, бо саме цим вони харчуються. Друге – це фунгіцин. Грибки в нашому організмі – це молочниця, це те саме вздуття, будь-які висипання на шкірі. Цього всього ефективно позбуваємося натуральним препаратом. Чистимо нашу лімфу. Наша лімфатична система – це очищення всього організму, наша каналізація. І прийом препарату лімфорена виводить зайву воду, позбавляє нас набряків і робить чистою нашу шкіру. Препарат Мікобен – це природній сорбент, який чистить саме кишечник, тому що в ньому часто знаходиться багато калових завалів. Чистий кишечник – це всмоктування всіх поживних речовин з нашої їжі, а також, якщо ви маєте закрепи, то про будь-яке схуднення мова йти не може. Мікобен чистить кишечник і робить туалет регулярним. Дана програма підбирається індивідуально згідно з станом вашого здоров'я, ваших запитів, тому для підбору пишіть мені в особисті повідомлення або у Viber, телефон залишаю. Будьте здорові!